Якщо ви шукаєте простий та збалансований обід або вечерю, цей варіант ідеально підійде. Він поєднує в собі все необхідне для енергії та легкості, білки, корисні жири та складні вуглеводи. У форму для запікання викладаємо нарізані печериці, картоплю, цибулю та цвітну капусту. Додаємо сметану, томатну пасту, сіль, паприку, чорний перець, прованські трави. Додаємо рослинну олію, подрібнений часник. Все ретельно перемішуємо, накриваємо форму фольгою або вологим пергаментом і запікаємо при температурі 200 градусів 1 годину. За 10 хвилин до готовності приберіть пергамент і запікайте ще. Подаю такі овочі з відвареним або консервованим нутом. Мінімум часу на готування, максимум користі та смаку. І всім смачного!